Всім доброго дня! Вітаємо вас на YouTube-каналі Oleh Lesya in Chicago. Але сьогодні не Олег і Леся, а Леся і Леся. Вітають вас на YouTube-каналі, тому що дідуся залишився вдома. А ми з Лесунькою, Джулясик і бабка їдемо разом. Куди ми їдемо, ви запитаєте? Ми виїхали по справах з Джулясею, їдемо до дизайнера, а має заміряти для неї платічко.
Ще одне.
Так, друге платічко, вона має йти на шоу. Так, що сьогодні робимо? Маю, зараз повернемось, показати вам. Багато отримали Amazon. Хочу показати вам.
Не тільки Amazon. На сайтах ми теж замовляли.
Багато пачок, я в загальному говорю. Так, я розпаковку зробимо, покажу. І зараз хочу показати вам дорогу. Ми їдемо за Чикаго. Їхати нам одну годину в одну сторону. То є досить далеко, то не близько. Так, і що хочу сказати, всім хочу подякувати за ваші перегляди, за нових людей, які до нас підписуються. Наша сім'я, звичайно, збільшується, так що щиро вам дякуємо. Дякуємо за такі приємні слова, які ви пишете в нашу сторону, за нашу сім'ю, за дітей, за все, за все. Нам надзвичайно приємно, так що дякуємо вам за те, що ви з нами, за те, що ви нам довіряєте, за те, що ви переглядаєте наші відео, за те, що ми з вами спілкуємось. Так що
За те, що пишете нам коментарі. Так, пишете, ставите лайк.
Так, як Лесуня каже.
За те, що ставите нам лайки, пишете коментарі. Багато, багато переглядів. Дуже вам дякуємо.
Так.
І продовжуйте в цьому русі, як то кажуть, залучайте своїх друзів, родичів, хто ще не підписаний на наш канал.
Молодець.
Тому Вперед, підписуємо.
І підписуйтесь. Так. Підписуйтесь і будьте з нами.
І не пожалієте.
Так.
Так, доця, то є різні дороги, зайка.
Наша онучечка сидить ззаді. Не знаю, чи вам видно, чи не видно. Бабка Ганя сидить, ви вже знаєте. Мама моя, то от такі то справи. Зараз покажу вам, як дорога виглядає. Ремонт дуже довго цей ремонт. Це вже, напевно, рік отой ремонт іде. Але що зробити? Помалу роблять.
Ти можеш там.
Ось так виглядає дорога. Це є цементовоз їде. Бачите, які в Америці цементовози, який на місці. От вам зараз гарно видно. Дорога біла. А чому біла? Тому що багато міндобрива сиплять солю на дорогу.
Чуєш, як ми на обочинах біло, на дорозі біло, машина біло, все.
Так, машини всі білі.
Багато в Америці пісок ніхто не сипить на дорогу, а сиплять така сіль разом з міндобривом, щоб вона швидко роз'їдала сніг чи льод, що-небудь. І також в магазинах у мішочках продають також з міндобривом оцю таку сіль, тому що якщо сильний льод, тільки посипав, за 15 хвилин воно роз'їдає. Але теж не добре, тому що якщо є машини, і людина не миє машину, то знизу дуже сильно починає роз'їдати, машина ржавіє. І тому я знаю, колись на Україні ще в ті роки казали, приганяють з Америки машини. Але казали, машина з Каліфорнії або з Флориди. А чому? Тому що на Флориді тепло весь час, Каліфорнія теж весь час тепло. І практично солю не сиплять. А та машина може бути з Чикаго. Але говорять, так, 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 юзер. Але вживану.
Я хочу спати.
Леся наша захотіла спати. От такий трак. Ми з дідусем їздили на такому траку. От дідусь їздив. Це називається права. Так, truck driver а.
Я посередині сіла.
Так. От такий великий, але у нас був, я не знаю, як. Ага. Ми їздили, трак називався Freshline.
In 2 miles, take the exit to merge onto I-55 toward St. Louis.
І не був автомат, а був, Так, механічна коробка.
механіка. Ми, мамко, один одному підказуємо, я тобі щось, ти мені щось.
Вже дуже багато позабувала слів. І мануально, так, а не автомат.
У нас і так буде багато слів змішаних, нечисті українське, як то кажуть, змішані з русскими.
Так.
І ми так в школах розмовляли, ми думали, що це є, ну, українське слово, а, наприклад, то виявляється тепер, що це є не українське слово, це вже є мішане слово.
так, Наприклад, Західна Україна, на Західній Україні дуже багато, ну, не знаю, чи чисто розмовляємо ми, чи не чисто, тому що є багато дуже, як казали колись, суржик, Галичина, бо тому що там недалеко мадяри, недалеко там Румунія, до Чернівців, ну, ми з Тернопільської області. І дуже багато, одні привозять звідти одне слово, ті звідти, так само польські слова також багато вживаємо.
В різних областях, вроді би одна область, але є так, що ми з одної області, але в різних селах, наприклад, розмовляють, мають свої якісь там такі специфічні слова.
так, Я пам'ятаю, бабка колись небожка говорила склеп.
Корчма, а то є польське слово. Ну, занесли так в село їхнє, так люди говорили неграмотно.
І вважали, що це є нормально.
Так, і так ми вчились, і потім, якщо дитина вже більше десь у місті йде вчитися в такому престижному вузі, то вони вже тоді дітей вчуть більш так граматично розмовляти. Якщо дитина, наприклад, з меншої школи, з такого містечка маленького або з сільської такої місцевості, то діти не так граматично говорять чистими. Але що зробити? Нічого, стараємось. Тепер теж трохи позабувала я. Ми з'їжджаємо, так?
Забери руку, будь ласка, бо не бачу нічого.
Запізно.
Тобі я не бачу.
Польське слово. Склеп польське. Такі гарні хатинки в селі,
По цій стороні, Женька.
як на Україні.
То і хата.
Їдемо сюди. Зараз скоро, думаємо, Джуляся піде поміряє платячко.
At the stop sign, turn left onto Switchgrass Lane, then take the first right onto Rosenweed Lane.
Гарно. Теж там так гарно.
South Point Park.
Turn right onto Rosenweed Lane, then take the first right onto Pencross Drive.
Мені школу треба їсти.
Помаленьку, зайчик.
Ми ще маємо 20 minutes, Джуля. І тут гарна хатка. Оця дуже гарна.
А де її хата?
От така гарна. Оця гарна.
Мені подобається.
Отаке таке село за Чикаго.
Turn right onto Pencross Drive, then take the first left onto Fescue Road.
Бачите, по двох сторонах ідуть хати.
Мені школу треба їсти.
Turn left onto Fescue Road, then the destination is on your left.
Такі гарні. Як гарно оділи, світлячки почіпляли, як в казці. Ще від Нового року так стоїть. Є такі люди, що і не роздівають, Джуляся.
О, over here. Maybe.
І тут гарненька.
Мамі look shine, shine.
Ця дорога за Чикаго. Бачите, як на Україні.
А таке небо класне.
Ну.
Вау.
Що все таке напереді так.
Але красиве небо, ні?
Ну. Дорога як на Україні. Тут близько село, біля села.
Світла нема, все темно.
Так, тільки в Чикаго ясно. А виїжджаємо за Чикаго.
Але по вулицях є деяких.
Темно.
Ось околиця.
Справа будуються нові будиночки.
Оце будиночки, бачите, це не таунхаус.
Угу.
О, це якийсь савкраут. А, околиця так називається.
Ми вже повертаємось додому. Наша Джуля вже починає співати. Так? Ти співаєш? Заспівай. Заспівай. Давай. Співай. Привіт. Кажи, я вже приміряла платячко.
Ти тільки що нам такий концерт гарний робила.
Дай цьому. Кажи, вітаю вас на YouTube каналі.
Я заспіваю. Бум-бум-бум-бум. Люблю мою бабусю. Люблю мою бабусю.
Ай-яй-яй.
Мою сім'ю я люблю.
Вау, вау.
Моя сім'я сама краща.
Use the left four lanes to keep left.
Я люблю свою сім'ю.
Бабу.
Моя сім'я сама краща.
Ура!
І бабуся купляє все як ангел.
Молодець! Браво!
Браво!
Ай-яй-яй! Як тебе всі люблять, яка ти гарна! Кажи thank you всім за перегляди.
In about 11 miles, take exit 40 to merge onto I-90 toward Chicago.
І ставте лайки і коментарі.
Джулі поставте лайк. Джуля заслуговує на сьогоднішній лайк, лайк, лайк великий. Зараз. От тут на хайвею, бачите, вже менше машин.
Stay in the left four lanes.
Їдемо додому. Нам вже недалеко. Ще чуть-чуть і зараз будемо вдома.
Всього на всього.
Вже поліція, щось трапилось.
Oh my God.
Accident. Ай-яй-яй.
Українці, прапор український на лобовому склі.
Ай-яй-яй.
Машина. Аварія сталася.
Ось так ввечері.
Я хочу ще одну музику.
Всім доброго дня ще раз. Продовжуємо наш день. Next day, на другий день, тому що вчора ми не закінчили відео. Зараз закінчуємо. Хочемо вам ще показати, що вчора отримали ми пачки, як я вам говорила, і ми їх не відкрили, не розпакували. Того хочемо сьогодні вам показати, що саме ми купили. Так що дивіться, підписуйтесь, будьте з нами. Так, показуємо, що ми купили, що саме прийшло. Мені дідуся вже допоміг відкрити. Так, то є взуття. Купили ми взуття дідусеве, і Тарасик собі купив теж. І Тарасикове. Це який size, дідусь? 11, так?
Це моє, так.
Так. Дідуся взяв собі таких чотири пари, але різних. Давай, зайка, так поставимо. Цю пачечку візьмемо сюди. А давай, дідусь, ти будеш відкривав і показував, по одному на баксу ставив. Так. Це які? Це твої чи Тарасика?
11,5.
Теж дідуся.
Тільки колір інакший.
Колір синій. Такий. Це є, бачите, це все літнє взуття, це є літнє.
Але є один нюанс. Ті кросівки теж коштують немало, так сильно можна сказати. Я попробую, як в них буде ходити. Якщо буде класно, значить ходимо. Не класно, значить вони підуть для когось, ці кросівки.
Давай.
Будуть добре. Якщо вони будуть такі добрі, як Хока, значить я лишаю їх собі всі. Якщо ні, значить комусь вони підуть на подарок або ще щось, не знаю.
Так, отакі, дідуся взяв чорні. А чому, бачите, це дуже добра ця підошва, тому що на позвоночник дуже добре.
Я чорні люблю.
І ще мають одні прийти білі з такими різними, жовтий, оранжевий колір, бо то літні, на океан добре, бо тому що ми, ви знаєте, хто з нами вже давно, знають, ми літаємо часто на відпочинок. Так що ось такі легенькі літні, вони дуже практичні.
А це Тараска, кросівки пішли.
Теж витягне, покажемо. Ця Тарасика теж взяв Тарасю собі сіренькі, в нього дев'ятий, так, отакі сірі.
Це є в нього маленький, дев'ятий розмір.
Бачите, там сині, чорні і такі сині, темні, голубі дідуся і чорні. Дивіться, хто ж сидить, теж дивиться на взуття, а Тарасика сірі.
Кажіть, він дивиться прикольно.
Подивіться, він контролює всю обстановку, що робиться, що відкривається, що купляє. Це просто як людина. Так, а також Тарасик купив, Лисунька купила йому сведер такий, покажи, зая витягне.
Ось такий сведерок Тарася собі купив. Зараз весняний і досить гарний матеріал, дуже гарна ниточка.
Так.
Не така, що буде розтягуватись. Бачите, яка компанія. Не піднімай, яка компанія. Дуже гарненький, такий сірий. До кросовків. У нього колір кросовків сірі і сірі. Так що, бачите, такі сині темні. Дідуся, вони дуже практичні на позвоночник, добрі, бо мають таку підошву. Він то завжди
А тут бабуся зробила мені сюрприз. Навіть нічого мені не сказала.
то мало прийти на Valentine's Day.
Маленька хуліганка зробила мені сюрприз. Я дивився на такий кошельочок, він гарний, трошки великий, але тут дуже вмістимий. Тут і на кеш, на кредитні картки, на все, на все. Але маленька хуліганка зробила мені сюрприз, вона мені навіть не сказала.
На День Валентина, на День закоханих.
На День Валентина, так. Він дорогий, цей кошельочок, і в Мейсі, і всюди зараз я подивився всі карточки.
Майкл Корс. Там є ціна.
Він дорогий досить, але гарний він.
Бачите, так, як він йде.
Я люблю шкіряні.
У мене сумочки такі. Бачите, як він йде практично два в одному. Там можете ID.
Ну, дуже дякую тобі. Маленька хуліганочка моя.
Прошу, це. Покажи за ціну, не бачу, де там ціна є. Скільки він вийшов мені $210, тому що він 100, 198.
Зараз ми подивимося десь. Тут була ціна.
Там ціна має бути запхана.
Нема тепер. А, тут воно, напевно. От є, ось знайшов.
Є, вони причіпляють, є.
Ось.
Де не бачу.
Ой, догори ногами показав.
Бачите, 198, а 220 вийшов, бо тому що це два в одному. А якщо такий тоненький, одинарний, то він, напевно, 160-170.
Тут він великий досить є, є що де поставити.
Так виглядає.
Гарний.
Так, дідусику, показую.
Ще є одна пачечка.
О, це мої кросовки. Steve Madden. Такі літні. Я купила DSW, але я замовляла через інтернет. Вони мають свій магазин на інтернеті. $89, 90 з податком десь коло 100 без 2 доларів. Такі літні, бачите, такі, що сіточка. Дуже легесенькі, комфортні. От Steve Madden 9,5. Так.
А тепер я покажу. От красиві туфлі.
<laughs> Такі туфельки.
Дивіться, як в Золушки.
Такі я купила собі кардіган такого кольору і такі туфельки. Так.
Це мрія кожного мужчини.
Нижче зая, бо не видно.
Це мрія кожного мужчини, щоб жінка такі мала туфліки так гарно ходила.
Угу. Дякуємо. Зараз я їх поміряю.
От, і маємо ще тут одні ось такі, що ми купили.
Так, що там ще є? О, такі взяли шльопанці теж, бо тому що йде літо. А це дуже гарна компанія. Того року я такі купляла кремові для мами. Мама ходила ціле літо і каже, що вони ще добрі, може ще носити. Так що я зараз я поміряю і вам покажу. От такі наші покупки, що ми придбали. Так що зараз я поміряю і вам покажу. Але дуже-дуже-дуже практичні. Дуже легесенькі. Хоча каблучок, але дуже легкі.
Дуже гарнесенькі лисики.
Практичні.
Так.
Так що тільки весна, сонечко, в мене там, от Джевелінко теж хоче міряти.
Джавелін, ну не мішай бабусі. <laughs>
<laughs> Ти хочеш міряти взуття?
Ну, бабуся, покажи боком. О, дуже гарні, дуже. І Джавелінчик коло тебе.
Джева. Оці шльопанчики, бачите, як вони гарно виглядають. Дуже-дуже-дуже комфортні. Вони йдуть так по нозі, як нога зроблена. Вони чуть-чуть важкі, але вони є для, ну, на літо просто супер. Десь на відпочинок, десь так в машину сісти. Раз, два і поїхав. А тепер хочу показати, може, дідусю хоча б одні нам поміряє. Зая, поміряєш нам одні?
Хіба одно тільки?
Ти сюди йдеш.
Зараз я взуюся тільки як у тебе.
Вау, гарно на ножці. Вони не виглядають такі великі.
Я навіть не знав, що в мене ножка. Ножка це в тебе, а в мене вже нога.
А ну, бачите, гарно виглядають.
Ну вони досить м'які, вони досить м'які, ну досить м'які і комфортні.
Комфортні.
От, але подивимося, бо я привик до японських хока, вони дуже-дуже добрі, м'які, хребетні.
Ну, ці теж гарно.
Але бачу, що ці досить м'які, подивимося, як вони будуть себе поводити. Ну, ціна теж не є така маленька, але думаю, що повинні бути нормально.
Ціна 150, а хока 300, 350, як які.
Так.
Але на літо, я думаю, будуть безподобні, будуть добрі.
Та я маю <laughs> багато взуття, так що трошки ці, трошки ці.
І ці теж, ці такий колір, це є чорні.
Ще одні мають прийти.
І ще мають прийти білі з оранжевим таким.
Так.
Так що вам так показали. Зараз забираємо, бабуся вже в цих. Дуже, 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 дуже вони такі легесенькі.
Вибачайте за нашого джевелінчика, що він ходить біля нас цілий час, він пильнує, що ми робимо, як ми робимо, чи ми робимо все правильно, він дивиться.
Так, наш джевелінчик просто ходить за нами. Ми в цю сторону, він ту, щоб піти від нього, то неможливо, бо він іде за ногами.
Так.
І все.
Так що, так вам показали трошки сьогоднішньої розпаковки. Показали вам, куди ми їхали, в яку околицю, де ми були. Так що всім щиро дякуємо за те, що ви є з нами, що ви нас дивитесь, підписуєтесь, слухаєте дідуся музику, ставите лайки, пишете дуже класні коментарі в нашу сторону.
Так.
Так що всіх дуже сильно-сильно любимо. Бажаємо вам теж здоров'я, добра, достатку, вашим сім'ям. Будьте з нами і до слідуючого відео. Па-па, не забудьте поставити лайк.
Дякую.